Невеличке відео зробимо про доопрацювання цього прицепа. Колеса ми вже зробили, було відео. Так як роботки біля нього ще вистачає, скоро вже сезон його роботи, так самі розумієте. Була знайдена ось така пружина. Зараз хочу встановити, щоб підтримувала дишло хоча б трішки. Я знаю так, що сюди по-правильному має бути ресора, але ресору не хочу, вона мені не подобається, хоча вона в мене є. Потрібно встановити циліндр. Однією з основних причин це те, що тут обломане вухо під циліндр. Тому зараз буду думати, як це правильно зробити. Я його купив нове, але подивлюсь, ще те зараз відреставрую, чи візьму просто нове, приварю та і все, не буду з тим гратися. Підняв трошки кузовок, щоб легше було тут лазити. Також сюди спереду буде драбинка. Драбинка вже готова, ось зварена. Так, на швидку руку зварив давненько вже, ще треба буде трішки обробити, обчистити шви і назад хочу клапана зварити. Не знаю, звісно, чи я його сьогодні буду робити, чи ні. Також таке лишнє повідрізати там на рамі те, що не треба. Оці такі речі повідкидати непонятно, це потрібно підрівняти. Кронштейн під один стопик є, під другий треба буде зробити. Так, в мене є два стопа, думаю, ну вчіплю для красоти, хай якесь мінімальне світло хоча б колись зробиться. Циліндр у мене ось такий, в принципі, з реставрації. Хорошенький. Зараз що ще покажу. Ось купив оцю частину. Зараз подивлюсь, почистю та від мазути, як її подивитися, як вона там приварена. Якщо вона там дуже міцно приварена, то я ту стару, напевно, відреставрую. Та й все. А ні, то буду якось старатися цю приварити. Купив два нових штопорних кілечка під циліндр. Шлангу в мене поки немає. Думав зробити попід рамою із залізної трубки, але передумав, тому що люди мають дати нібито мені оригінальну шлангу довгу, тому поки зі шлангою не поспішаю, це в будь-який момент її вже можу поставити. Також мені підігнали диск, один був дуже в поганому стані. Як виявляється було, люди просто-напросто цим диском, ну як колесо було в зборі, ось від нього гума, накривали вдома, ось така гума, накривали вдома вигрібну яму замість, це був люк такий собі. Але я думаю, мені потрібна запасочка, тому що в мене цей прицеп і другий в майбутньому ще має бути. Тому вирішив все-таки його забрати. Так, він не в найкращому стані, але на запаску піде. Ось такий він був, як бачите. Але нічого, я його відчухав. Ну, одну половинку вже почухав. Так, він гниловатий трішки, але на запаску піде. Як не як, коли безкоштовно, то можна і погратися. Зараз починаю приступати до роботи. Довелося старе вухо, яке відрізав. Хотів відрізати вухо без усієї пластини, але не вийшло. Купу надрізів зробив, міцно приварене, тому вирішив не гратися. Відрізав його з пластиною, до якої воно там приварене, там така ляпушка, скажімо так, ну воно схоже на заводське. Там залишки вже зачистив, відрізав. Виготовив отаке нове, тобто це було, ця частина квадратика вирізав нового, обробив фасочки, пружину підготував.
З цього боку так і залишається. Тут все підходить, будуть ось такі вушка. Ось так вони приваряться одним словом. І буде отаким чином. І з цього боку так само. Тут там щось було незрозуміле наварене. Відрізав, приварив так само від ланцюга. І буде ось так. Чому відрізав, приварив від ланцюга? Для того, щоб його ж потрібно буде ще натягнути, так як отут різьби заржавіли і воно не крутиться, на жаль. Тому приварю там умовно на 5-10 см це вухо далі одне від одного, а потім просто ломом натягну і одягну. Буду пробувати одним словом, а як там воно вийде, ще не знаю. Ну, зараз іду до причепа і буду це все варити. Вже циліндр встановлено. Як бачите, коротше, приварив повністю цю частинку. Сильно там не обварював, тобто наточка не такі гарні. Я думаю, нікуди воно там не подінеться, сама ця пластина, воно все-таки ж якби пре його догори. Тобто так, аби вліво-вправо не втекло, та й на тому все. Все, поставив там штопорне кілечко, там трішки яблуко зігнуте, як бачите, але я думаю, то на швидкість не буде впливати поки що. Якщо буде впливати, тоді щось будемо робити. Там підрізав пружинку, щоб не впиралася, бо трішки довгі вусики. Шланги поки нема, то все потім. Так що якось так. Також вже приварив пружину. Тут таке кріплення, там ось так. Тобто, якщо потрібно, знімається, просто піднімаєш дишло максимально вгору і там скидаєш. Тобто, я думаю, що буде непогано. А там поживемо, побачимо. Ясно, що це прицеп на тягах, там і тяги трішки розбиті, і гітара. Ну, ми їздимо небагато, на наш вік поки що вистачить. А треба потім то зробимо. Зараз ще хочу тут пару тріщинок проварити, забувся, але вже як опустю кузов, бо зараз ще діло доходить до драбинки. Продовжуємо. Що, проект прицепка майже завершений. Розказую, що доробив. Так, це вже ви все бачили. Драбиночка вже на місці, вже приварена. Також був в магазині, плюс вдома кілька штук знайшов, але не всі. Вчепив такі катафотики, я думаю, зайвими точно не будуть. Тобто спереді два білих, Збоку два жовтих. Ззаду мають бути червоні, але не було в наявності, в мене вдома нема. І одного жовтого не вистачає. Тобто з цього боку тільки один поки що. Ну нічого, це все в процесі. Також доробив кріплення під другий ліхтарик. Ліхтарика вчепив, як бачите. Тобто це заводське кріплення, ліхтарика вчепив, сюди кріплення виготовив заново, легенько з балончика піддув, тобто практично не відрізняється нічим. Ще б хотілося б, ото в оригіналі сюди стають такі бризговики, якби типу металічні, але не знаю, як вони мають бути виконані, тому поки що цим не займався. Але я думаю, видончик зовсім інший. І найголовніше, що я склепав, це ось такий клапан. Я дуже багато його бачив і дуже багато його хотів, дуже сильно, тому вирішив і собі зробити. Так, немало часу потратив, годинки 3-4. Тут був суцільний борт, вирізав. Так, він не по центру, тому що по центрі перемичка, вирішив її не вирізати. Думаю, на швидкість це впливати особливо не буде. Робив із того, що було під руками, як завжди, грубо кажучи, з металолому. Сюди ще потрібно кілька шайб і кілька гаючок, тому все поки так не сильно надійно відкривається, але типу, все працює. Зробив такий маленький жолоб. Більше й не робив, тому що при відкриванні, щоб не впиралося ось сюди в раму. На майбутнє, я думаю, якщо потрібно буде, сюди на два болтика можна буде зробити такий, типу, вже більший жолоб чи під мішок, чи під направлення, куди тобі треба буде. Тобто ось так воно закривається, фіксується донизу, догори. Але поки що не фіксується, бо тут все дуже слабо прикручене і плюс немає маси зерна. Як думаю, маса зерна буде притискати, то воно саме опускатися не дуже то і буде. Легенько пробігся шви зачисним кругом. Так, чисто полякати, щоб ніхто сраку не порвав, як буде залазити чи вилазити з причіпа. І найголовніше, що залишилося, це пофарбувати всередині. Я думаю, що прямо зараз я цим і буду займатися. Ну що, на вулиці ніч, а я підфарбував вже причіпа. Попідфарбував все, де потрібно було. Зараз ще фарбую драбинку окремо, хочу в окремий колір її якби виділити. І завтра вже при світлі покажу весь результат.
І проект причіп повністю дороблено. Вчора вночі пофарбував всередині. Так, колір не такий, але на швидкість мені то не впливає. Попідфарбовував все, що потрібно було. Доробив клапан, залишилось тільки встановити зараз сюди на нього ручечку. І, в принципі, з цим усе. Стопики, як я казав, встановив, катафотики. Покажу ще раз, як пофарбував. Так, не ідеально, але обезжирив вчора, так, багато часу зайняло, поки це все вимив, але думаю, якийсь рік потримається. Також підфарбував ручки в отакий колір. І спереді виглядає отак. Драбинку, як бачите, пофарбував, і ручечки, ну, для того, щоб виділялося трішки так якось гарніше, не так сіро. Також пофарбував дишло. Спитаєте, для чого пофарбував? Пофарбував для того, що має в когось збитий приціл, коли підчіпляється, то щоб трактором було легше підчепитися. Пружинка тут зверху дишло пофарбував, тому що воно, <laughs> я купував прицеп, воно було верх ногами перевернуте, неправильно стояло. Тому я його перевернув, пофарбував ще тут, бо воно було не пофарбоване так. Хоч воно було чорним, я пофарбував такою сірою фарбою матовою. Нічого страшного, мені піде. Я ж кажу, отак, катафотики, все як має бути. Я думаю, що роботу він свою буде робити на 100%. Залишилося шлангу, це в процесі. Ну і в принципі все, можна виконувати свою роботу. Всім дякую за увагу.